Наварила баба Яга самогону такого класного, ух. Думаю, кому ж подзвонить, щоб бахнуть нормально. Поговорити, щоб можна було, да і ще й продовження якесь було. Думає, дзвонить Кощею безсмертному. Кощей, приходь. Кощей: ой, не, Яга, не смогу, вчора так набухався, все, кошмар сьогодні. Понятно, все, баба Яга каже, з тобою. Дзвонить до Змія Горинича. Змій Горинич: баба Яга, ти шо, каже, вчора так нажерся, що, блін, три голови ще в отключке лежить. Понятно. Баба Яга думає, дзвонить Кікіморі. Кікімора: короче, сейчас буду. Сразу хлопа, погнала Кікімора, біжить і коп падає в отключку, сознание теряє. Тут опять встає, и опять бежит, бежит, и опять падає, сознание теряє. І так постоянно Баба Яга дивиться, блін. Короче, думаю, що з таке Кікімору? Кікімора все-таки як-то добігає, стукає в двері, Баба Яга відкриває і каже: що з тобою, Кікімора? Каже: ой, Яга, знаю, в тебе така самогонка хороша. Ну, каже, і так сразу і починаю бігти. Ну, як вспомню, що тебе ще їбти треба, то так сознание і теряю.